Через негоду, буревій та сильні дощі дороги до населених пунктів перекриті, є постраждалі. Рятувальники, реагуючи на отриману інформацію, виїжджають на місце події, розчищають шлях. Населений пункт підтоплений. Окрім того, трапився нещасний випадок на водоймі. Рятувальники витягують людину з води, надають допомогу і доставляють на берег до медиків. Далі евакуйовують інших потерпілих, які виявилися заблокованими, не маючи можливості добратися на сушу.
Ці всі дії відпрацювали спільно з іншими екстреними службами. Зокрема, прибула на місце події бригада РЕМу, яка зразу ж ліквідовувала наслідки буревію, відновила електропостачання. Прибули бригади швидкої медичної допомоги, які забрали потерпілих, надали домедичну допомогу і доправили їх до лікарні.
Таку надзвичайну ситуацію природного характеру в рамках проведення командно-штабних навчань змоделювали тернопільські рятувальники. Відпрацьовували дії служб цивільного захисту на Тернопільському ставі.
Відповідно до задуму навчань були оголошені декілька від них. Це проходження буревію території Козівського району, а також підняттям рівня води в річці Дністер і підтоплення населених пунктів в Заліщицькому, Борщівському, Бучацькому районах. Значить, відповідно, відпрацювали в штабному варіанті комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій районних державних адміністрацій. А сьогодні ми мали можливість практично побачити дії сил і засобів цивільного захисту по ліквідації цих змодельованих ситуацій.
Командно-штабне навчання з Тернопільською територіальною підсистемою Єдиної державної системи цивільного захисту проводиться один раз на п'ять років, як власне і з іншими областями. Під час таких навчань ми відпрацюємо перше управлінські дії, тобто дії управлінського апарату районних державних адміністрацій, обласної державної адміністрації, органів місцевого самоврядування щодо ліквідації надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. Також під час таких навчань ми відпрацьовуємо і практичні дії рятувальних служб.
Під час навчань, пояснює Василь Скакун, важливо правильно скоординувати дії усіх служб – газовиків, електриків, медиків, рятувальників. Адже, підкреслює, стихія або інша надзвичайна ситуація завжди має комплексний характер.
Одночасно виникають пошкодження і в енергетиці, і в зв'язку, і в будівлях, і є тут же люди, які постраждалі, треба надавати допомогу. І от саме власне в цьому питанню приділяємо увагу для того, щоб відпрацювати їхні спільні дії над ліквідацією однієї тієї ж ситуації. Зокрема, послідовність виконання робіт. Наприклад, не піде рятувальник, поки не відключена електроенергія або поки зберігається небезпека якогось вибуху.
Крім цього, ми продемонстрували можливості наших підрозділів по рятуванню людей на воді. Це була робота рятувально-водолазного відділення на катері «Марс сімсот», який чергує на території Тернопільського ставу, а також рятувально-водолазного відділення на плавзасобах, спільна робота з комунальним підприємством водолазна рятувальна служба Тернопільської області.
На Тернопільщині командно-штабні навчання, тобто вища форма перевірки єдиної системи цивільного захисту з реагування на надзвичайні ситуації, відбуватимуться до кінця цього тижня.